Доволі довго думав, яке наступне відео для вас зняти, і сьогодні видався прям ідеальний формат. Я зараз робитиму урок для свого великого освітнього продукту, який присвячений створенню контенту в соцмережах. Специфічно бізнес-контенту, так як у мене є велика експертиза і в створенні контенту ручками, і в підприємницькій діяльності. Я це вирішив все об'єднати. Так ось, коли я пишу уроки, це доволі складний продакшн, я не просто з телефону це роблю, і мені здається, вам буде цікаво. Все складно, тут багато компонентів, все легко може поламатись, тому сподіваюся, що сьогодні в мене все вийде нормально. Зазвичай я починаю зі світла. Один основний софтбокс, яким я виставляю на обличчя. Дуже важливо його поставити правильно, тому що якщо я зроблю це неправильно, мої синці під очима в контрастному світлі стають ще більш виразними, люди починають за мене хвилюватись, а в мене просто таке обличчя. Останні декілька уроків, які я пишу, я вирішив ставити ось таку сітку. Вона призначена для того, щоб світло зайве не падало на фон. Ну і таким чином фон за моєю спиною буде темніший, плюс точно на нього не падатиме моя тінь. Ну і мені щось здається, що це якось красиво, модно, молодіжно поставити таку сітку собі на софтбокс. Виглядає ніби I am a professional. Це контрове світло, воно також дуже важливе, щоб красиво мене відділяти від фона. Зараз все виставлю. Ага, тут якраз воно ніби є. Треба накрутити. Дуже люблю цей приборчик. Супер універсальний і робить купу всяких спецефектів. Для того, щоб все було красиво, я трошечки віддвигаю стіл від стіни. Ставлю плюс-мінус сорок п'ять градусів, щоб до мене було. Таким чином, у мене на обличчі буде така тоненька смужечка світла. Це красиво. Так, ну ніби більш-менш виставив. Я поки не знаю, нормально чи ні, бо я вже буду в камері це дивитись. Але ви можете поки поставити відео на паузу і написати в коментарях, схожий я на бомжа чи ні. Чи більш-менш нормально. Десь у мене був двометровий ю ес бі сі кабель. Це дуже важливо, бо треба заживлювати цю лампу, інакше вона сяде. А куди я його дів, я не знаю, якщо чесно. Є метровий, але він погано дістає. Ну, тобто доведеться викручуватись. Славетна перемога. Наступний етап – це підключення камери. До речі, я дуже пишаюсь тим, що знімаю уроки на таку потужну камеру. Це Canon R шість. І це дійсно впливає на те, як уроки виглядають, і сподіваюсь на те, як вони сприймаються. Наступний етап – це вирівняти камеру, обрати кадр, зрозуміти, чи все добре, зрозуміти, наскільки сильно мені треба висунути цей об'єктив. Ну, коротше, туди-сюди трошечки побігати, і буде картинка. Так, ну ніби вийшло. Прикольно. Угу. Пойдет.
Зараз для мене дуже хвилюючий момент, так як потрібно налаштувати зовнішній вигляд презентації. І, ну, програма насправді доволі часто глючить, а ще прям жорстко-жорстко, о може, несподівано завершила роботу. Так, момент істини. U S B відео показує. Щось буде? Що це ніхіра покаже. Так, славетна перемога. Що то тут у нас вийшло? Гаразд. Тепер треба це зменшити. Все, ніби круто. Отака в мене буде картинка. Виставляв, виставляв світло і забрав, тому що треба ще поставити мікрофон. Це фінальна частина мого сетапу. Для того, щоб був, ну ви поняли, класний звук, а ще, щоб можна було цей мікрофон іноді показати в кадрі. Виглядає, ніби я модний подкастер. Прийом, прийом. Раз, два, три, чотири. Да, все работает. Кайфець. Фінальною підготовкою до запису уроків це наведення марафету на голові. Наскільки там можливо, треба і самому привести себе в порядок, щоб адекватно виглядати, не кашляти, не шморгати, тому що я давним-давно вже зрозумів, що продаю не тільки уроки, а і себе. Фінальний сетап виглядає ось так. Мікрофон, світло одне, світло друге. Он там камера мене пише і під'єднана через ось такий H D M I шнур з перехідником. Через O B S я все це контролюю. Потім просто відкриваю презентацію, запускаю красиву презентацію і все. І вперед. Що найбільш прикольно, відео не потребують монтажу. Ну або зовсім трошечки. Тобто вони одразу йдуть, ось так от записані. Все дуже красиво, мені подобається. На цьому я закінчу екскурсію, бо треба ще писати уроки. Я приїхав сьогодні в цех о дев'ятій ранку, зараз дев'ятнадцята нуль нуль, я тільки починаю писати, але це пов'язано з тим, що я готував просто презентації, щоб все було красиво і чотенько. А якщо вам було цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я відчував вашу підтримку, знав. А ще, можливо, вам прям щось цікаве, щоб я в наступного разу показав, то ви також це пишіть в коментарях, ну, щоб в мене були ідеї для наступних відео. Всім дякую, до зустрічі!